Херсон. Ну, перемир'я у нас не відчувається. Як у нас було вчора, сьогодні навіть от зараз я чую, мабуть, десь іде бій, бо дуже гатять в районі Антонівського мосту. Наші пабліки сказали, що з п'ятої ранку там бої. Намагається скористуватися перемир'ям, щоб продвинутись далі. Я читала у Борислава Берези, що Верховний головнокомандуючий дав наказ стріляти тільки у відповідь. І згадую дев'ятнадцятий рік, коли ми збиралися, ні капітуляції, коли ми ще не знали, що у нас попереду, могли тільки здогадуватися. Але ми виходили, ми писали листи, ми вимагали, щоб наші депутати приймали звернення до, прості Господі, президента, щоб вони почули до Верховної Ради. Вони не чули. І зараз мені теж нагадує це дев'ятнадцятий рік, дежавю. Як можна, що значить тільки у відповідь стріляти? На тебе пре дня, а ти будеш роздумувати, стріляти чи не стріляти, бо тебе можуть без грошового забезпечення залишити. Не подобається мені це все. Знаєте, особливо, чим ближче до лінії фронту, <laughs> тим більше не подобається. Я обіцяла трішечки розповісти, що у нас в Херсоні взагалі відбувається. Тому що, да, це унікальна ситуація у нас на Сумщині, я знаю, що щось на кшталт. У нас іде полювання за людьми. При тому, що якщо, і почалося це десь з липня минулого року, таке для нас було неочікуване, бо перед цим була тільки арта. І це було так, навіть ми проводили антидронову безпеку, це було так, летить дрон, у нього закінчується заряд, йому треба зробити скид, і тоді він робить той скид швидше, на кого бачить. Дитина це або це дідусь на велосипеді, або бабуся старенька з тачкою, неважливо, аби зробити цей скид. Якщо пощастить, то, то есть, якщо вони нікого не вполювали, то тоді вони робили скиди на цивільних або тренувалися на цивільних, таке теж було. Зараз, зараз у них нова тактика, зараз вони е, садяться на якусь поверхню, І слідкують, хто проїжджає, хто проходить. І коли вони бачать ціль, то тоді цей дрон підіймається і робить скид. Так вони економлять енергію, заряд свій економлять, і так вони більш точно вбивають людей. Зараз у нас в Херсоні, починаючи десь з четверга, ну, мабуть, так, ще, боже, з минулого четверга, з минулого четверга, у нас дрони вже по всім районам Херсонщини. У нас вже немає, так як раніше ми могли прочертити таку умовну червону лінію, прокреслити і сказати, що от там у нас безпечно, а от там у нас небезпечно, і об'їжджати. Тепер у нас, коли ти дивишся на, в групі Херсон, Херсон Дрон, то бачиш в реальному часі, де зараз літають дрони. І вони в різних, і, і навіть зараз, і вночі, і вони теж роблять скиди. А, тому у нас така собі, яка там зараз нова українська гра, котру грають Сталкер два, да? Якось так. Ну от у нас приблизно таке, тільки з живими людьми. Як себе убезпечити? Ну, люди вимагають від влади накрити небо, зробіть купол. Я розумію, що це не те, що марно, сто відсотків ніхто не зможе унебезпечити, а так як це у нас нове, то треба час, щоб придумати, що робити, щоб було більш безпечно в нашому місті. Я не виправдовую, але просто з розумінням ставлюся до такої ситуації. Хоча, коли ти читаєш, скільки мільйонів розкидано по, це я зараз про міську владу, а у нас дуже деякі переймаються, що у нас пана Мрочка забрали і нового ще не дали. Але пан Мрочка свої схемки тут залишив і нічого не змінилося, поки він поїхав. Він залишив після себе гарних, поставив, верніше, гарних людей в лапках. І у нас є такі випадки, коли це те, що прокуратура, скажімо так, помітила або дозволили їй помітити, що у нас є випадки, коли п'ятнадцять от мільйонів перерахували на те, щоб робити сховище, і все. І ці п'ятнадцять мільйонів, це, знаєте, мені нагадує, як Міністерство оборони, да, закинула кудись в Польщу гроші, грошей не віддать, закинула на міни, грошей не віддать, міни, мін не, не бачите. Отак і у нас гроші розкидають по підрядникам, а насправді вже мені просто от аж цікаво, як буде відновлюватися Посад Покровський, бо одні гроші розпілили, нічого не зробили. Зараз уже біля чотирьохсот мільйонів перераховано Знову підрядникам новим вже. Те, що я бачила, десь я е, тижні три на Прозоро заходила, ну завтра, може, буде час, подивлюсь, то тоді було теж шістсот мільйонів вже. А, на шістсот мільйонів підписані договори. Тобто, коли запитують, ну, йшла б вже та зелена влада, вона не піде, поки вона не розворує все до останньої копійки. Все. Це я бачу так.